Вітаю всіх! Є вкид інформаційний, мені про це кидають, що партнери Європа готова ввести миротворчі війська для процесу перемовин. Європа готова ввести миротворчі війська в Україну для контролю над перемовинами. Чи дійсно це правда, що Європа готова ввести свої війська в Україну для контролю над процесом перемовин, щоб все відбувалося чесно і в рамках? Чи дійсно готові вони? Ні, це піздьош. Ось тут піздьош рідкої води. Ні, вони, вони спостерігатимуть, вони не, вони не зайдуть. Вони не зайдуть нікуди. Вони більше брешуть. Брешуть вони. Руйнування домовленостей в цьому питанні. На них не можна покластись, вони багато брешуть. Місяць — це вже хитрі дії, відлюдник, тобто вони заникаються від цього вирішення питання. Це не можна про це вірити. Тепер наші партнери дійсно хочуть ввести війська після завершення зупинки війни. Після завершення зупинки війни. Наші партнери відведуть щось. Ось, після завершення війни. Після. Оце вже про щось йде. Після. Тиск обставин буде. Після війни тиск обставин такий буде, що вони краще сюди зайдуть, чим буде щось на їх території. Ось так. Сила. Після завершення процесу. В самому процесі вони не будуть приймати участь. Не хочуть. Не треба фантазувати зайвого. Після завершення процесу, і коли все, все точно устаканиться, і тоді вони подумають про це, щоб ввести війська. Ось там, це гарантії безпеки, в принципі. Оце можна віднести до гарантій безпеки. Ось тоді про щось можна казати.